Betmann Park, Франкфурт на Майні. Вітаю, друзі! Сьогодні розповім вам про Betmann Park. Це парк, який знаходиться у Франкфурті. Відомий зараз він тим, що він у китайському стилі, але це лише частина цього парку, і зараз я вам розкажу трошечки про історію його. Чому Бетман? Тому що це парк, який сад такий, який належав родині Бетман. Це відома здавна родина франкфуртських німецьких банкірів. Родина філантропів також, і вони десь на початку 19 століття, 1800 якихось там роках, за межами Франкфурта, одразу за міською стіною, придбали собі ділянку.
Вау, яка краса. Тут все китайське.
Ось цю саме ділянку. І на ній вони зробили собі сімейний такий парк, сімейний сад, який був закритий від всіх, і в якому вони розташували цікаві скульптури, розташували цікаві, посадили дерева, екзотичні дерева і відпочивали.
Звірушка якась.
Як кажуть, втікали від своєї роботи банківської, банкірської, чи як сказати правильно, і всього іншого.
Боже, як тут красиво.
Нагадаю, що це було одразу за стіною міською. Потім у 1857 році родина Бетман вирішила все ж таки подарувати цей парк місту. Хочу, до речі, сказати, що у Німеччині, у інших країнах світу, де не було націоналізацій, таких от здійснено, де була приватна власність здавна, ну, приблизно хоча б там останні кілька сотні років, то навіть в містах великих кожна діляночка комусь належала. І дуже часто або родина, власник дарували цю ділянку місту, і там зводили щось соціально таке корисне.
Фантастика.
Або парк робили, або щось іще, лікарню. Або цю ділянку часто міста викупали для того, щоб зробити там сад, чи парк, чи щось іще. Це така цікава інформація про власність і право власності взагалі в різних країнах. От в 1857 році родина Бетман дарує цей сад свій місту Франкфурт, громаді.
А у 1908 році діаспора, культурна діаспора китайська, будує тут ось таку частину парку в китайському стилі. Були збудовані ось такі споруди, були збудовані пагоди, ландшафтні такі моменти типу скель, були висаджені специфічні для китайського такого ландшафту рослини. Тут багато росте бамбуку, ви побачите у відео, і іншого всього цікавого. І зробили такий подарунок для міста, облаштувавши частину парку під китайський стиль. Ви бачите, що тут ростуть, платани це не прям до Китаю, але ось бамбук росте, цікаві такі навіть стіни, і ви можете побачити ось зверху стін ідуть такі облаштовані такі орнаменти, все інше. Є на території парку також водойма. Вона дуже цікава, і також навколо водойми є водоспад, який перетікає в такий струмок. А через водойму до цих будиночків ось цих ведуть такі, веде, ну, місток, не місток, але таке щось теж з каміння, не знаю, як його назвати. Є ось такі фальш-ворота, які зачинені, але вони створюють такий певний антураж. До речі, китайська частина – це лише частина парку. Парк більший, приблизно там в разів, може, 10, ніж цей китайський парк. І навколо цього китайської частини цієї є ще така ділянка вільна, типу просто таке поле, на якому дуже багато людей відпочивають. А також є ділянка, яка з лавочками такими, там є також павільйон. Я зараз все це покажу у відео вам. Ну, ось той місток, який я казав, а ось водоспад, який тут теж додає певного антуражу. Біля водоспаду теж є лавочки, вони тут з каміння і теж додають такого китайського, якогось японського, східного настрою. Те, що тут іде стіна, те, що парк обнесений стіною, то це теж додає затишку і створює такий замкнутий простір, справді от китайський такий, знаєте, не просто там пагода одна, от такі ворота, вся ця стіна, вона створює таке, наче ти входиш у містечко. І от за стіною, це ще частина парку, можна побачити ось такі відкриті ділянки вже, навколо там ідуть будинки, в принципі, сам парк не дуже великий, але... І тут висаджені багато-багато рослин, сезонних рослин. Взагалі тут і ботанічний такий міні-сад, можна сказати. Є ось такі вази великі, вони тут як скульптурні композиції. Тут є фонтан казка і є поле, хотілося сказати співоче, але тут поле сцена для, ось фонтан казка, і поле сцена для виступів. Влітку проходять різні заходи. Є тут невеликий трояндовий такий садок. І є ось такий павільйон, де теж є екзотичні рослини. Багато-багато лавочок, і можна побачити тут от сезонні квіти на клумбах. Клумби великі доволі, і гліцинія, я так розумію, на відео видно, що наче це опори для гліцинії. Ну, звичайно, вона цвістиме трошки пізніше, але її тут доволі багато. Парк невеликий, не маленький, і місця дуже багато для всіх. Квіти ось такі, ті, що у нас у кожного <laughs> можна побачити на городі, і рябчики, королівська корона, і всілякі тюльпани, і підсніжники, проліски. Ось, до речі, проліски, дуже велика кількість. Ніхто не рве, ніхто нічого не чіпає. Одні бджілки та джмелі літають. Є гіацинти, як ви побачили. Ось такий фонтан. Наразі він не працює, але... І ще цікавинка, тут є ось ця ділянка. Тут люди грають у шахи, дуже схоже на Київський парк імені Шевченка. Там теж є такі столи для шахів. І це ось частина парку, яка теж відкрита. Ось люди грають. Да, десь має <laughs> бути у відео, думаю, грають. І цікаво, що парк ніби розділений на такі зони завдяки цій стіні. Ось ця ділянка іде, де поле чисте, і тут люди просто сидять як на пікніку. У великому місті така ділянка, такий сад, парк неймовірно важливий.
І реально створюється враження, що десь у Китаї. Вже багато з чого цвіте. Тут є три монументи, пам'ятники. І ось такі красиві краєвиди. Коли сонечко, дальні будиночки, вони теж додають певного антуражу. Ось так, багато затишних місць, де можна посидіти, повчити щось, лекції якісь, або просто з'їсти якийсь бутерброд. І, до речі, в цей парк вхід безкоштовний, він знаходиться, до речі, не так вже й далеко від центру міста, і до нього дуже зручний під'їзд. Якщо повернутися знову у парк, то можна трошки краще розгледіти ці водойми, оці пагоди, які тут є. І тут багато дуже затишних місць, де можна просто сісти і ніхто тебе не буде чіпати. Хоча через те, що парк невеликий, багато всяких таких містків, доріжки йдуть, то люди по ним проходять, але вони, в принципі, не заважають, так, щоб сказати, дуже сильно. Архітектура, як ви бачите, традиційна. Невідомо, чи тут плавають оті карпи влітку, але досить непогано. І цвітуть, як ви побачили, магнолії. Дуже є багато специфічних таких рослин, дерев, які можна асоціювати з Китаєм якимось чином. Є навіть така качечка у водоймі. Тобто абсолютно такий затишок, не чути міського шуму. Є ось такі вишні, наче сакури, такі і неймовірні краєвиди з цими містками, із каменю. Багато чого тут із каменю справжнього. Ось така невелика прогулянка вийшла завдяки цьому відео і завдяки тому, що колись сім'я, родина Бетман, меценатів подарувала місту свій фактично сад. Така цікава історія. Всього вам найкращого.